Ще місяць тому у цьому будинку кипіло життя. Відтепер прохід до нього перекриває загорожа та напис про небезпеку. Наслідки вибуху у Стаханові по вулиці Макерова ще довго не залишатимуть у спокої як потерпілих, так і місцеву владу. До переліку постраждалих потрапив і ліквідатор Юрій Володимирович. Його квартира була поруч із епіцентром вибуху. Одразу після трагедії його та престарілу матір забрали у Чорнобильську лікарню задля відновлення психоемоційного стану. Віднедавна разом з сестрою майже кожного дня вони приходять подивитися на руїни. Сьогодні побачили, що вітром знесло балкону металопластикову раму. Особисто для цієї родини збиток склав 150 тисяч гривень.
Разрешили забрать вещи, нам дала милиция разрешение забрать легкогабаритные, малогабаритные вещи.
Вы заходили туда, да?
Да.
Документы, одежду.
Мы забрали документы, одежду и забрали большой телевизор. Он плоский, легкий, мы его вынесли. Больше ничего не разрешают. Там у нас и техника вся дорогостоящая, и еще два телевизора, и все это, два холодильника.
Зруйнований під'їзд одразу після вибуху огородили, а міліція несе тут цілодобову варту. Про це стверджують мешканці сусіднього будинку номер 5. До речі, ці люди теж постраждали. У них повибивало вікна. Наразі їх вже встановили під особистим контролем міського голови.
Ехал, 30-го приехал, было уже все готово. Все сделано было. Окна были на месте, забор стоял, и охрана неслась. Милиция несет круглосуточную охрану. В новогоднюю ночь даже они вот постоянно прохаживаются. Вот здесь вот так по периметру, поэтому. Постоянно их вижу. Вот выхожу курить, постоянно они находятся на посту.
Під'їзд, де стався вибух, сильно постраждав, тому мешканці хвилюються, щоб той не дав тріщину. Адже у багатьох ще залишилися там певні цінності. Найближчим часом влада планує виділити кошти на придбання помешкання. Як кажуть ці потерпілі, щоб купити аналогічну квартиру, із грошових коштів їм треба близько 40 умовних одиниць. Пошук житла покладений на самих постраждалих, адже риелторські контори з ними працювати не стали. Та й експертиза стосовно зруйнованого житла затягнулася.
Нам сказали, что должна быть экспертная какая-то комиссия из Луганска, которая даст разрешение укрепить угол дома, чтобы мы могли забрать свои вещи. Но за нее нужно было заплатить деньги, город не мог еще за нее даже заплатить за комиссию. Ну вот мы ждем.
Але все ж таки люди не залишаються без підтримки. Допомогу надає Червоний Хрест у вигляді речей та засобів гігієни. На заклик відізвалися і приватні підприємці. Левова частка – 35 тисяч гривень надійшла від вагонобудівного заводу. Ці гроші розділили між 15 родинами та двома постраждалими, які на лікуванні у обласній лікарні.
Крепкого здоровья, хорошего настроения и силы легкой руки, чтобы порешались наши проблемы.
Люди вдячні усім, хто відгукнувся та допоміг у скрутному становищі, але поки бідкаються у родичів. Тому основною метою стахановчан є отримання житла не гіршого, ніж вони втратили.